Сни як пророцтво, що живе поза лінійним часом, тобто дата вже закладена в енергоплані, але ще не втілена у фізичному.
Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже цікаву тему і хочу сказати вам велике дякую моєму підписнику. Він вже вдруге підкидує дуже-дуже цікаву тему, тому чекаю від нього під цим відео, звичайно, ще щось цікавеньке. І так, він написав, що йому 3 дні підряд снився сон, в якому фігурує дата 28.11 і наш синьо-жовтий прапор, і написано «Перемога». Потім інша підписниця теж написала, що чула про сон, у якому загиблий воїн казав, що закінчення війни буде 28 листопада, але немає року. Я трішки нарила дуже цікавої інформації з точки зору астрології і нумерології, тому далі блок буде присвячений саме нумерології і астрології.
Нумерологія дати 28 листопада.
Якщо ми приплюсуємо усі цифри цієї дати, вийде число 3. А в нумерології це символ відродження, як і в картах Таро. Старша аркан імператриця – це символ відновлення нашої любої України. Місяць листопад – це перехідний місяць між осінню і зимою, місяць смерті старого та підготовки до відродження. У містичних традиціях завіса між світами тоншає. У слов'янських практиках це час спілкування з предками, час внутрішнього очищення. Енергетика числа 28. Число 28 у нумерології – це 2 плюс 8 дорівнює 10, далі 1 плюс 0 дорівнює 1. 1 – це початок нового циклу, імпульс. Число 10 – це колесо фортуни в таро, кармічні події, переломний момент. Астрологічний аспект дати 28 листопада. Сонце 28 листопада перебуває у знаку Стрільця, знак свободи, істини, духовного шляху, перемоги світла над темрявою. Це час, коли розпочинається відкриття нових горизонтів. Під Стрільцем часто відбуваються прориви, революції і звільнення.
Марс у Козерозі. Сильна дисципліна, рішучість у діях, особливо у владних структурах. Активна енергія для досягнення цілей через працю. Юпітер у Раку ретроградний. Перегляд цінностей пов'язаний із домом, нацією і захистом. Це також може символізувати повернення до родинних чи національних питань. Уран на 29 градусів Тельця. Критичний момент радикальних змін у фінансах, цінностях, стабільності. Нептун і Плутон у нових знаках Овен і Водолій. Це загальні зміни епох, початок нової духовної хвилі та трансформація суспільних систем. Дата 28.11.2026 року для України обіцяє бути днем глибоких трансформацій та можливостей для зростання. День Юпітера. Юпітер сприяє духовному зростанню та відкриттю нових горизонтів. Місячна доба відповідає періоду, коли енергії сприяють вирішенню застарілих проблем, особливо якщо підійти до них з нової перспективи. Символ дня – якір уособлює стабільність, надійність та закріплення досягнень. Стихія дня – вогонь активізує енергію, натхнення та прагнення до дії. Щасливе число 9 символізує завершення циклу, мудрість та гуманізм. Після всього, що ви зараз почули, ми з вами можемо зробити однозначний висновок, що ось ця дата 28 листопада не така вже і проста, що в неї закладений дуже сильний символізм, і це не просто так. Тому зараз у карт Таро ми запитаємо щодо цієї дати. Ще раз хочу наголосити про те, що карти Таро – це не про точні сроки. Так, звичайно ж, ми запитуємо саме про 28 листопада. Але ви бачите, як зараз швидко змінюються події, скільки людей задіяно у всьому цьому. Тому давайте, будь ласка, будемо ставитися до цього з розумінням. І давайте почнімо з такого загального запитання, чому людям сняться сни саме з цією датою 28.11. Що за цим стоїть? Що за цим приховано? Однозначно можу сказати, що ці сни сняться людям не просто так. Тут в нас трійка пентаклів у плані колективної свідомості, яка рухається і показує шлях до кого? До наших предків. Наші предки хочуть нам показати певну дуже-дуже важливу інформацію. Це як джерело нашої енергії.
І я скажу, що, напевно, багато хто з вас напише мені у коментарях, що з початком повномасштабного вторгнення дуже часто почалися снитися померлі родичі або знайомі, або друзі. Це теж є дуже-дуже важливим знаком, тому що вони хочуть нам донести певну інформацію, вони хочуть привернути до себе увагу. І я вам скажу, що дуже часто ось такі сни дійсно можуть бути віщими. Тобто ми повертаємося до наших джерел, до наших пращурів, до нашого роду, який нас однозначно оберігає. Сімка пентаклів, дев'ятка мечів і карта блазню. Я вам скажу, що дійсно на Україну чекають дуже великі кардинальні зміни. По блазню це щось зовсім-зовсім нове. Це обнулення всієї ситуації, яка зараз є. Це як нова сторінка у житті нашої держави. І ще хочу зазначити ось такий момент. Карти мені вже не в перший раз говорять, що війна якось може закінчитися дуже різко, неочікувано і несподівано для всіх нас. Так, тут сімка пентаклів, вона затягує час. Ще потрібно пережити дуже багато неприємних моментів. Це досить довгий і тернистий шлях до нашої незалежності і до нашого оновлення. Але ми повинні цей шлях пройти, і наші предки нам у цьому допоможуть. Як би нам не було страшно, важко і лячно, ми пройдемо цей шлях і ми будемо вільні, незалежні і сильні. Давайте запитаємо, чи насправді ось ця дата, 28 листопада, є ключовою і роковою для України, і саме у якому контексті. Поки що рік не загадуємо, просто дивимося на цю дату. У мене слідуюче питання було, чи можливо закінчення війни 28.11. Тут, в принципі, мені здається, що карти считали певну ось таку енергетику з мене, тому що випадає ось ця четвірка мечів, яка дуже часто випадає на такі запитання у моїх розкладах. Якщо ви мене дивитеся хоча б пару місяців, ви зрозумієте це. Тому що четвірка мечів – це карта тимчасової вимушеної паузи. Тобто про закінчення тут мені карти чомусь не кажуть, але зараз, звичайно ж, перепитаємо. Тут якийсь новий шлях, якась нова дорога, і вже певний якийсь є план, і вже певний навіть, можливо, якийсь документ є щодо цього. Але подивіться, тут ось ця двійка жезлів. І якщо ви звернули увагу, в моєму вчорашньому розкладі карти мені показували карту закоханих, а це карта важливого вибору. В принципі, двійка жезлів у цьому контексті теж може показувати ось це роздоріжжя, ось цей важливий вибір, який потрібно буде зробити Україні. І від цього вибору залежить подальше майбутнє нашої держави. Тому у плані ось цього вибору ця дата дійсно може бути ключовою. І тут перша ж карта – шістка пентаклів. Це карта допомоги. Хтось нам допоможе, щоб ці активні воєнні бойові дії зупинилися. Тут знову ж таки, можливо, будуть якісь важливі поїздки, якісь важливі зустрічі. Тому що маг – це як дипломатія. Тому давайте зараз подивимося ще, яка вірогідність саме закінчення війни у цю дату.
Чи можливе закінчення війни 28.11, 28 листопада? Звичайно ж, ситуація може змінитися, тому що карти Таро переглядають саме найбільш вірогідний варіант розвитку подій саме на той момент, коли ми дивимося. Поки що, на жаль, по цим картам я цього не бачу, тому що якщо ми розглядаємо королеву жезлів саме у плані Росії, тобто Росія все одно буде планувати якісь ось активні воєнні бойові дії. Королева пентаклів буде накопичувати, і тут ще тут пентаклів, свої ресурси, буде їх акумулювати. Але все одно, дивіться, розгортати вже свої активні воєнні дії, як раніше, Росія не зможе, тому що останньою картою випадає вісімка мечів. Це певні ось такі обмеження, у тому числі і ресурсні. І плюс це якісь такі перешкоди, які виникнуть на шляху досягнення Росії своєї кінцевої мети. Тут я вам скажу карта правосуддя. З однієї сторони, це кармічна карта, це торжество істини і справедливості. Тобто тут вже карма втручається у всю цю ситуацію і робить перешкоди для Росії. Тут ще й п'ятірка в нас мечів і карта диявола. Взагалі п'ятірка мечів саме у класичній трактовці – це карта програшу і карта втрат. Тобто диявол втрачає, і це буде якось по справедливості. Але по п'ятірці мечів ось цей диявол кровожерливий може оголосити, що він переміг у цій війні. Тому що п'ятірка мечів – це якийсь такий частковий успіх, але не чесним шляхом. Це проблеми і труднощі, які на тебе навалюються через те, що ти у минулому робив. І ще п'ятірка мечів – це конкуренція з більш сильним супротивником. Можливо, це відіграє якусь дуже ключову важливу роль. Тут взагалі крах планів ось цього диявола. Тут ще й можна і так прочитати, що за допомогою сам якихось юридичних важелів, за допомогою ось цього підписаного документу ми розриваємо наш зв'язок з цим дияволом ненависним. Але чомусь карти мені не показують саме повноцінного завершення війни. Можливо, це пов'язано саме з тим, про що я говорила на початку відео, що карти Таро ось прям такі точні дати не показують. Ми питаємо саме про 28.11. А якщо, наприклад, це закінчення буде 27.11 або 26-го. Тобто тут, ви розумієте, ось така маленька загвоздочка. Добре, давайте запитаємо в загальному завершення війни в Україні. На який рік ось зараз саме вищі сили мені можуть показати, коли буде завершення? 25-й рік, 26-й рік або вже далі.
Ви знаєте, ось не можу я вам сказати, коли не показують мені цю інформацію карти. Вона закривається. Ви помітили, що саме у контексті запитання я звернулася до вищих сил. І тут мені відразу і Верховна Жриця, і місяць падає. Це карти, які дійсно закривають інформацію, закривають ось цей інформаційний потік. Для чого це робиться? Це не просто так. Значить, нам не потрібно зараз цього знати, щоб ми з вами своєю енергетикою, своїми думками не змістили ось цю енергію. Верховна Жриця закриває від нас з вами ось цю інформацію. Тому, якщо ми не будемо її зміщати, якщо ми туди не будемо лізти, я спеціально не буду розкривати ось ці загадкові карти, щоб все це не змістилося. Я розумію прекрасно, що і ви, і я дуже хотіли побачити, у якому ж році закінчиться війна. Але ви бачите, інформація для мене закрита. Я не можу вам сказати. Значить, вищі сили мені не дозволяють цього робити і не хочуть, щоб я цього робила. І далі лізти я тут не стану. Але я вам скажу, що на дні колоди в нас вісімка пентаклів. Це карта продуктивної роботи. Робота над завершенням війни дійсно ведеться. Тому давайте просто будемо сподіватися на краще і підтримувати один одного у такий важкий час. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та мого каналу. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!